Знайомтесь, це Логік Лео. Він підготував для нас скриню з задачками. Спробуємо її розв'язати. Перша задачка. Оберіть предмет прямокутної форми, але не блакитний. Так, це книга. А зараз оберіть жовтий предмет, але не високий. Звичайно, це автобус. А автобус який він? Про автобус можна сказати, що він великий та довгий. А зараз, малята, повправляйтеся за допомогою інтерактивного аркушу, який ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. Отже, наступна задачка. Оберіть предмети, у яких є щось спільне. Звичайно, це фарби, пензлик і мольберт – приладдя для малювання. А що спільного між каштаном, гілкою ялинки та їжачком? Звичайно, це їх голочки або колючки. А це коза Роза, вона з подружками любить гратися в хованки. Знайдіть Розу та її подружок та порахуйте їх. Ось де вони заховалися. Їх троє. Молодці, малята, ви впоралися. А це хто заховався? Порахуйте їх. Це заховалися зайчики. Їх чотири. Молодці, малята. А зараз назвіть колір вази, в якій не одна та не п'ять квіточок. Так, це рожева ваза. А скільки в вазі квітів? В рожевій вазі три квітки. А зараз Логік Лео пропонує вам повправлятися за допомогою інтерактивного аркушу, який ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. Успіху вам та до нових зустрічей!